Слава Україні! Росіянка в прямому ефірі розказує про те, що якщо росіянин хоче заплатити за дрон, який подаємо на голову, ну за український дрон, то йому треба їхати відпочивати в Бельгію або Турцію. Ці країни почали підтримувати Україну і дуже допомагають нам дронами. І це правильно. Орки мають на чужій землі горіти, горіти в пеклі, горіти повсюду. Слава Україні! Стало известно, что еще две страны присоединились к международной коалиции по закупкам беспилотников для Украины. Это Бельгия и Турция. Так что те, кто едут в Турцию, обратите внимание, купил путевку, практически оплатил беспилотник себе в окно. И вы будете что я сказал, больше россиянам скоро не будут давить и потому что им будут всегда бить морды, потому что это потворы. И это правильно. Завжди має панувати добро і справедливість. Слава Україні.